Всім привіт, я Олеся. Сьогодні я буду ну, покажу, як, ну, я просто скажу або покажу, як у мене вийшов такий город. Можете повторювати, я всім дозволяю. І вообще, я хз. Як я получила таку велику суму? Я, ну, розкажу спочатку за город, далі за суму. І трохи покажу, що. Це, кстати, це не моє. Оце у мене є. Оці три питомці дала моя сестра. А оце і вона мені оце дала. Ну, це мені. Ну, як я получила, при кожному 4 хвилини йду до магазину, ну, коли не обновиться, і дивлюся, ну, і залишаю, щоб було на самому низу, щоб сразу, якщо появиться горох, його купити. Да, така логіка у мене. Ну і ще я була терпляча трохи, не знаю, і в мене якось вийшов ще світящі фрукти, де вони там? От. Почекай, то взагалі він. Ну да, я трохи потерпіла. І, кстати, багато чого в мене замороженого через у мене часто йде дощ і часто йде всяка фігня інша. Ну, я завжди біля дуже довго ходила тут. Це через кожні годину я йду сюди і дивлюсь на обновку цього магазину. І, будь ласка, поясніть, що тут робити. Я думала, те, що тут от сюди треба покласти чорниці, яка важить 24 кіло. А, тоді було 28. У мене тільки одні 19, то, будь ласка, скажіть, що в чому полягає оця приколюха. І, кстати, як в мене вийшло цих два винограда, один я купила, другий мені собака вирвала. І щоб трохи теж стати багато, як я, то надо собі взяти три собаки. Да, вони мені завжди щось викопують. Часто будуть маку викопувати. Ну, я теж починала з самого початку. І, кстати, можете запитати, для чого цей бамбук? Це для того, щоб сюди залізти. Да, тому що я тоді, і, кстати, є один прикол, який був зі мною. Я думала, що я забула те, що я посадила кокос, і така дивлюся, о боже, в мене великий, велике манго. Бо я побачила перший листок кокоса, і така <laughs> мені двоюрідна сестра каже: то не манго, то від кокоса. <laughs> Це така що. Кстати, ця штука мені ніхто не виривав, це воно мені само дало в тому магазині. Ну і ще я часто, щоб все швидше виросло, я хожу в gear shop. Я не знаю, як він правильно перекладається по-українськи, чи хоч по-російськи, не знаю. Ой.
Ну що там? І вони часто мені моркву виривають, це саме нормально. То мені вже тут треба крошиків, смішариків, десь два. Може, і один справиться. Отут буде грядка така. І мене недавно прийшов такий челендж, коли я все зроблю на максималку, то тоді я хочу зробити цілий город моркви, щоб все тут засаджено морквою. Спочатку грошей назбирати, а далі вже моркву. Всю там розсипати. О, щось обновилось. Ну і ще в мене є. І тепер про гроші я скажу. Те, що в мене колись. Ну, я просто щось продавала там, як завжди, як ви. І, кстати, мені колись тут попалась така квіточка, десь така розміру, що вона була і золота, і запилена, і ще й мокра. То я її продала, і таке мені дає 11 мільйонів. Я така: чу. І тепер мені <laughs> трохи странно. Я йду. Ой. Чого такі високі, оця така маленька, а? Я тільки вчора ці дві квітки посадила, але може, не знаю, чого вона така маленька. І все. Ой. Ну і ця квітка теж є. І я часто купляю в магазині бджоли, чи як я це його ще буду називати. Я часто цю фігню купляю. Кстати, у мене ця лаванда теж, я її знайшла якусь. Опа, купляю. Я на цей нектарин декілька днів ждала, думала, буде нормальне дерево, я така заходжу і. А, блін. Ну добре. Відео придеться потім відіслати. По грошах я просто все так робила і собі. Продала всякі дорогі фрукти. Буде всяке насіння. А так, нічого більше знімати. У мене є ще одна ідея, яку я придумала по одній грі. Я потім пограю і покажу. Ну, на цьому ми закінчимо. Всім пока-пока!